Сьогодні ми навчимося створювати інтерактивний урок. Для цього зайдемо на сторінку створених курсів і натиснемо кнопку «Редагувати». Після чого оберемо тему уроку, який будемо створювати. Ось. І виберемо вкладку «Додати діяльність або ресурс». У випадаючому меню виберемо урок «Додати». І нам відкрилося вікно додавання уроку, в якому потрібно вказати назву або тему нашого уроку. Отже, тема нашого уроку вже вказана, тому ми тут можемо просто запросити учнів до засвоєння нових знань. Запишемо, наприклад, вивчаємо новий матеріал і оцінюємо себе. Отже, в цьому віконечку ми повинні вказати кількість запитань, які ми поставимо в кінці навчальної теми вивченого уроку. Отже, я хочу вибрати 6 запитань, і оцінка тут стоїть за 100-бальною шкалою, а в нас школі навчання оцінюється за 12-бальною шкалою, тому виберемо оцінку 12. Так. Якщо це практичне заняття, то ми виберемо так, ні. Бали користувача, перездачу дозволимо. Нехай учні попробують ще раз перездати. Так, показати поточну оцінку так. Максимальне число спроб нехай буде одна. І сюди ми можемо завантажити якийсь файл, підготовлений для того, щоб учні його змогли тут переглянути. Якщо такого файлу немає, натиснемо кнопку «Зберегти» і повернутися до курсу.
Отже, пошукаємо, бачимо, ось створився наш урок, і на наступному занятті ми будемо його редагувати.